Юні, але талановиті хлопці та дівчата України грають на сцені Тернопільського драматичного театру. Так, у файному місті проходить всеукраїнський фестиваль-конкурс «Крила» імені народного артиста України Богдана Ступки. У його межах десять колективів, це близько сто вісімдесят учасників з різних міст України виступатимуть на сцені нашого театру. Показати себе та представити місто приїхали і учні Рівненської школи театрального мистецтва з двома виставами «Поросятко Чок» та «Не їжачок».
Не їжачок. Це вистава про їжачка, який дуже хотів змінитися, оскільки його друзі булили його, бо він дуже колючий, і він вирішив піти на поступки і змінитися заради друзів. Але вистава вчить тому, що потрібно залишатися самим собою.
Андрій Окладов розповідає, вистава «Поросятко Чок» має навчальний характер. Мета – донести до дітей, що потрібно дослухатися до батьків і не відчиняти двері незнайомим людям. Підтримати такі ідеї та юні таланти фінансово і не тільки приїхали представники телебачення з Польщі.
Dzieci, czyli e, przyszłość Ukrainy, e, ma bardzo ciężko. E, I my, jako sąsiedzi, e, jako, jako rodzice też uważamy, e, że inwestycja w dzieci jest to najlepsza inwestycja na świecie.
Діти – це майбутнє України, яка зараз живе в дуже важкий час. І ми як сусіди і батьки теж підтримуємо те, що інвестиція в дітей – це найкраща інвестиція в світі. Для цього ми тут з вами. Слава Україні!
Dlatego tu jesteśmy z wami. Sława Ukrainie!
Такий фестиваль-конкурс проводять вже вдруге. Вперше захід організували у дві тисячі дев'ятнадцятому році в шостій школі ліцей імені Назарія Яремчука. Цьогоріч вдалося конкурс вдосконалити та провести у Тернопільському драматичному театрі. Завдяки цьому хлопці та дівчата зможуть відчути себе справжніми акторами та актрисами.
Основна мета – це популяризація мистецтва, театрального, зокрема, мистецтва. Тому що тут діти, які виходять на сцену, вони вміють себе тримати на сцені, вони вміють е, виступати, тобто вони е, оратори, вони мають відповідну пластику, коли е, відбуваються танцювальні дійства. Це все для того, щоб діти всебічно розвивалися, а без мистецтва це неможливо. Тому ідея полягала в тому, щоб, е, в тому, щоб діти розвивалися.
Олександр Остапчук розповів, фестиваль триває два дні. Упродовж цього часу покажуть дванадцять вистав, кожна з яких триватиме близько години. Оскільки конкурс організували у межах театру шостої школи ліцею, її учні не беруть участь.